Офіційно стали студентами і зробили крок у доросле життя. У Прикарпатському національному університеті урочисто посвятили першокурсників. По-особливому хвилюючий цей момент для 17-річної Злати. Дівчина приїхала до Івано-Франківська з Харкова. Через війну їй довелося покинути рідну домівку і можливість навчатися у місцевому виші. Тож здійснювати свою мрію та будувати плани на майбутнє доводиться у зовсім чужому місті.
24 лютого ми почули з мамою дуже жорстокі бої, вибухи над домом. Дом трясся, було дуже тяжко це все переживати. Нам треба було уїхати. Я поступила на кафедру міжнародних економічних відносин на менеджмент управління міжнародним бізнесом. Мені ця справа дуже подобається. Я завжди хотіла в цій сфері робити.
Серед популярних спеціальностей у університеті цьогоріч – правознавство, міжнародні відносини, інформатика та природничі науки. Та найчастіше студенти традиційно обирають факультет іноземних мов. Саме на нього і вступила 17-річна франківка Світлана.
Англійська мова зараз, ну, скажімо так, рухає світом, вона є як основною мовою. І зараз навіть в будь-яку країну приїжджаєш, і англійська саме та мова, якою спілкуєшся. Плюс з цією мовою саме майбутнє. Навіть у звичайному побутовому житті вона зараз потрібна. Я зможу здобути собі професію, яка буде розвивати не тільки мене як особистість, але й нашу Україну, оскільки її потрібно зараз відбудовувати. І я вірю, що моя майбутня професія, моє навчання допоможе мені саме в цьому.
У новому навчальному році університет прийняв понад 3 тисячі першокурсників. Свої корективи у цьогорічний набір, каже ректор ПНУ Ігор Цепенда, внесла війна. Якщо раніше виш обирали здебільшого вступники з західних областей, то зараз тут навчатиметься молодь з усіх регіонів України.
Це ще додатково створює дуже добрі умови такої повноцінної інтеграції України, всіх куточків України в університеті, який протягом десятки років якраз творить ту загальну атмосферу розбудови України, формування національно свідомих українських еліт, які є випускниками і студентами університету. Всі очікували, що кількість студентів буде менша, але результати вчорашнього підписання наказу про вступ в університет засвідчили про те, що Прикарпатський національний університет збільшив кількість студентів, порівнюючи з минулим роком, більше ніж на 300 осіб.
Розпочали навчальний рік першокурсники офлайн. Поступово за ними на очне навчання виходитимуть і інші студенти. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.